Триматися перед камерою непросто, говорити ще складніше. Але якщо практикуватися, улюблену професію опануєш. У цьому переконалися студенти-телевізійники Луганського національного університету імені Тараса Шевченка під час практики, що стартувала на базі телеканалів І Р Т та «Місто Плюс». Вони дізнавалися про професійні секрети журналістів, дикторів та режисерів відеомонтажу.
Коли журналіст, наприклад, на виїзді, йому все одно треба подати матеріал, він пересилає, да? Набирається відео, переганяється на телеканал.
Студенти, які вивчають аудіовізуальне мистецтво, закріпили знання про етапи створення відеоконтенту та прийоми, що допомагають оживити новинний сюжет, окреме випробування – дикторська справа.
Гасіння пожежі без загрози для життя рятувальників. ДСНСники Полтавщини отримали спеціальний робот та автомобіль газоводяного гасіння від міжнародних благодійників.
Доповідачем обрали також юриста. Кого саме та які питання їх цікавили, дізнаєтеся із сюжету.
Ще один професійний крок – майбутні журналісти вчилися брати свої перші інтерв'ю. І, здається, успішно.
Представтесь, будь ласка.
Марія Степанюк, спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво.
Чи важливо під час практики виїжджати на зйомки, спостерігати за роботою журналіста, оператора?
Виїжджати разом із знімальною групою, це, я вважаю, дуже важливо. Ти спостерігаєш за самим процесом, як, як воно все відбувається.
Теорію ми можемо отримати в університеті, але щоб вона працювала, вона повинна бути підкріплена практикою. Хочеться спробувати різні, скажімо так, напрямки і познімати, і бути в кадрі. Я сподіваюся, що практика надасть мені таку можливість.
А третьокурсник Ян Чернець спробував себе в мистецтві експромту на камеру, записав репортерський монолог в кадрі стендап.
В професії телевізійника мене більше всього зацікавив відеомонтаж, тому що це професія, в якій ніколи не буває чогось одинакового. Кожен раз ти створюєш щось нове, тобі потрібна дуже гарна фантазія, щоб не повторюватися із разу в раз, що є однією з навичок, які потрібні для монтажу. Також одна з них – це гарна пам'ять.
Телеканали І Р Т та «Місто Плюс» для студентів – виробнича база практики вже не один рік, говорить директор телеканалів Ігор Кужик.
Телеканал І Р Т залишається базою не тільки для місцевих вузів, факультетів журналістики, а і для релокованих, оскільки це в нас сьогодні діти з Луганського університету починають стажування. Наскільки це важливо? Ну, важливо, бо спеціалісти завтрашні повинні розуміти, чим вони будуть займатися на своїй роботі, на своєму робочому місці.
Наступний етап студентської практики – виїзд на зйомки подій зі знімальними групами та власне створення сюжетів.